Друзі, ви скажете, все більше вечірніх стрімів з'являється на ютубі Влада Волошина. Це правильно. Я дуже хочу, щоб ви якомога частіше і більше чули тих людей, з якими мені завжди з приємністю спілкуватися, тим більше, що є про що поспілкуватись і на що звернути увагу в житті нашої з вами країни. Політична оглядачка Юлія Забєліна з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ми говорили з вами перед включенням, звісно ж, про цю ніч, яка минула в столиці України. Я сьогодні і в ефірах, і не тільки, бо з багатьма говорив про оцей от відповідь Путіна на 10 днів Трампа. От такою вона є. От нарешті світ весь нам, українцям, мільйонам, мало б здатись, що вже мав би зрозуміти. Чи розуміє це Трамп?
Ну, це ви мені ставите, звісно, важке питання, бо я не працюю зараз у Вашингтоні, хоча, до речі, збираюся скоро у Вашингтон їхати, треба вже оновити інформацію і якраз таки зрозуміти, що відбувається з цією зміною настроїв, в тому числі щодо України. Я думаю, що ми всі це і глядачі теж мають змогу бачити, все ж таки, що риторика Трампа, вона, як я, до речі, і передбачала, <laughs> вона змінюється і змінюється все ж таки на нашу користь. Але тут важливо зрозуміти, що змінюється риторика навіть не стільки через те, що, хоча Трамп, звісно, що жахається цих атак, і це ми вже знаємо, і навіть через те, що його дружина Меланія йому про це розповідає, він, звісно, це бачить в доповідях, які йому роблять і в Білому домі, і в Держдепі. Але це великою мірою пов'язано з поведінкою самої Росії і безпосередньо з її очільником, з диктатором Росії Володимиром Путіним, власне, що Трамп відчуває себе тут скоріше ображеним такою поведінкою. І він навіть це в своїх публічних заявах артикулював, що попри ці розмови, попри мої хороші відносини, тобто він продовжує апелювати, на жаль, що у нього хороші відносини з Путіним, але попри все те, Трамп відчуває себе ображеним особисто, що от на нього не реагують, на його заклики війну припинити. І навіть от коли він, здається, вчора це сталося, багато всього відбувається, коли він анонсував ці запровадження мит з 1 серпня щодо Індії, він також додав, що але ймовірно, що Путін хоче воювати далі. Тобто, ну, ми можемо тут робити висновок, що Трамп все більше і більше розуміє логіку нового Путіна, з яким він почав спілкуватися вже за свого другого терміну президентства, що це вже зовсім не той Путін, якого він знав навіть під час першого терміна, і що нам, звісно, в плюс, що це розуміння, воно приходить саме зараз, а не там через рік, через два. І тут треба віддати належне в лапках, звісно, росіянам і Путіну, що вони настільки вирішили зруйнувати свої відносини зі Сполученими Штатами, бо Трамп навіть сказав, що у нас і особливо то бізнесу з Росією немає. От, і, власне, тут можна згадати угоду з Європейським Союзом, яка була теж укладена днями щодо постачання енергоносіїв зі Сполучених Штатів. Тобто, насправді, нам на користь зараз зійшлося багато геополітичних, економічних і навіть емоційних речей.
Я дякую вам за цю відповідь. Це як і відповідь і реакція ваша, зокрема, на цю ніч. І дійсно, мені здається, і дуже хочеться, щоб вже навіть Меланія Дональду Трампу не демонструвала ті відео, не розповідала, не пояснювала, що відбувається. Він сам дійсно все прекрасно зрозуміє після цієї ночі. Коли будете у Вашингтоні, Юлія, я сподіваюся, обов'язково з вами зробимо ще включення, коли ви більше дізнаєтесь інформації. Зокрема, щодо закликів пана Блюменталя врешті прийняти законопроєкт про вторинні мита, і причому він гостро висловився щодо навіть 100%, бо по Індії ми зараз бачимо цих 25. Розпочали з них. Але направду пан Блюменталь каже, 500 і перестаньте гратися в ці ігри з Путіним. Все, достатньо. Ну, це десь так приблизно. Добре, коли будете в Вашингтоні, ми ще, думаю, поспілкуємось. Ви були вдома в Україні, ви, звичайно ж, стежили за ситуацією. Та повертаюсь.
Угу.
Цим Україна живе вже останні 2 тижні, і так чи інакше ми звертаємо на це увагу, тим більше через призму дня сьогоднішнього в стінах Верховної Ради України. Взагалі, Україна і світ в цій історії.
Трошки можете повторити, бо переривалося, не почула до кінця питання.
Та-та.
Да.
Україна і світ в цій історії з НАБУ і САП. Ми багато реакцій з Європейського Союзу почули і так далі. Багато зараз суперечок протягом дня сьогоднішнього щодо того, що там реакція зі США була набагато сухішою, ніж від країн Європейського Союзу. Ми мали заяву тільки пані Левіт, що, мовляв, адміністрація Дональда Трампа на зв'язку з українськими партнерами, ми стежимо за ситуацію і так далі, і тому подібне. Але для нас це стало іміджевою втратою, направду.
Це 100% це стало іміджевою втратою. Насправді про це можна багато дуже розмовляти про цю всю історію. Це набагато більше, ніж історія про НАБУ і САП. І, власне, навіть з тих реакцій, які ми бачили з Європейського Союзу, які ми побачили, і це лише публічні реакції, які ми побачили зі Сполучених Штатів.
Угу. Так.
От, це, бо я знаю, там ряд був комунікацій, ряд дзвінків, які поки там не можна розкривати деталі, ну, через те, що самі ті, хто комунікували, поки не хочуть світити це. Але велика кількість реакцій була, і вона стосувалася загалом демократичного стану демократії в Україні зараз. Ну і враховуючи те, наскільки це гостра тема у Сполучених Штатах, це я вам 100% можу підтвердити, що те, що Ліндсі Грем у своєму стейтменті, своїй заяві зазначив разом з іншою сенаторкою Шахін про взагалі неприпустимість там того всього, що відбувається, і він там зазначив тему корупції, але можна було б піти і далі, і згадати, наскільки часто в тих же Сполучених Штатах кажуть про те, що Україна далеко вже відійшла від засад демократії, і, звісно, є розуміння, що ми живемо у військовий час, і у нас є, ну, у нас діють закони військового часу, але тут питання трошки про інше, і загалом про ставлення до України як до країни, яка в майбутньому буде готова і надалі демонструвати світу, що ми стоїмо на засадах саме демократії.
Угу.
І от все те, що сталося, воно дуже сильно нам зашкодило в подальшій комунікації з міжнародними партнерами, з Америкою, навіть зашкодило владі, перш за все, у тому, щоб доводити, що ми далі залишаємося демократичною країною, яка бореться з корупцією, яка не хоче знищувати інституції там заради якихось окремих осіб, наближених до влади. Ну, це зараз робити буде набагато важче. І те, що у нас є загрози, якщо в разі чого сьогодні депутати не підтримують, хоча я знаю, що вони мають підтримати. Я знаю, що якраз таке голоси на прийняття нового законопроекту є, але якщо би так сталося, що цього не відбулося би, то, ну, я вам скажу, що купа дверей і навіть Сполучені Штати, які трошки привідкрили, знаєте, навіть не двері, а віконце для України знову, ну, воно би остаточно зачинилося.
Є ще один момент важливий. Ви кажете, зачинилося, а наш шлях до євроінтеграції, ну, до Європейського Союзу?
Це ж взаємопов'язані всі речі.
Ну, по-перше, давайте з вами, якщо би так у нас був би час, можна було би подискутувати, а що у нас взагалі зі шляхом до євроінтеграції. Зараз вже колишня віце-прем'єрка, яка якраз таки займалась питаннями євроінтеграції, вона вже претендує на посаду посла у Сполучених Штатах. Зараз є спецпредставницею, мова про, звісно, Ольгу Стефанішину. Але питання, з якими результатами вона залишила свою посаду, і в тому числі питання в тому, що у цьому році жоден з кластерів перемовних якраз таки до вступу, да, оцей процес по вступу в Європейський Союз, він не буде відкритий.
Угу.
Тобто тут питання в чому? Питання в тому, що ми там певну свою домашню роботу, яку мали зробити, не зробили. І навіть те, що от був буквально днями президент нарешті підписав закон, про який стосується реформування АРМА, Агентство розшуку арештованих активів, власне, і пані Олена Дума написала заяву про відставку, так, знаєте, дуже вчасно залишила цей корабель.
Швидко.
Да, але просто тут питання в цілому до ефективності роботи цієї агенції, ефективності роботи Думи, от, але це вже інша тема. І, власне, якраз таки реформування АРМА, непризначення директора Бюро економічної безпеки, те, що зараз відбувається з НАБУ і САП, дуже сильно підважують наші шанси навіть на відкриття кластерів в наступному році, якщо не будуть зроблені правильні висновки. А з того, що ми бачимо зараз, у ці дні Кабмін відмовляється далі призначати директора БЕБ. Вже сьогодні є відповідь від Служби безпеки України про те, що насправді немає жодних підстав, щоб пана Цивінського не призначати. Ну, це все підважує загалом наші євроінтеграційні прагнення, бо хто б там що не думав, не знаю, не фантазував, європейські чиновники дуже добре залучені, дуже добре розуміють все, що відбувається в Україні, краще навіть, ніж наші американські партнери. Просто публічно, звісно, що ніхто не буде там комунікувати це так вже відверто і жорстко. Але от всі ці теми, і навіть там можна ще перелічувати більше, це все сильно підважує нам загалом наші євроінтеграційні прагнення. Це, власне, те, в тому числі, за що вийшли люди теж. Вони ж вийшли лише через НАБУ та САП.
Останнім часом в ефірах я і в аналітиці чую яви про явище негласний мораторій на критику української влади, так чи інакше з боку Європейського Союзу, який нібито після цих подій буде скасовано, і його вже фактично скасовано.
Абсолютно, його вже скасовано. Я вам скажу, що да, європейські партнери – це, звісно, дуже важливо, але цей мораторій скасований і серед українського суспільства. Якщо ми побачимо навіть ці заклики, які лунають посеред протестів щодо безпосередньо Володимира Зеленського, це те, чого не можна було побачити всі ці попередні місяці. Тобто, все ж таки існував цей, знаєте, негласний консенсус між суспільством та українською владою, не критикувати владу, а не виходити принаймні з цим на вулиці. От, а щодо європейських партнерів, абсолютно підтверджую, коли перебувала неодноразово теж з відрядженнями у Брюсселі, і були у нас там закриті зустрічі з європейськими чиновниками, так, підтверджували, що ми не можемо критикувати вас публічно, бо це буде негативно сприйнято нашими виборцями, якщо ми будемо там якось відміняти вам допомогу, фінансову підтримку, там взагалі в певних великих дуже інституціях розповідали, що ми навіть там виділяємо вам кошти і не завжди відслідковуємо, а куди ці кошти власне витрачаються. Тобто іноді доходило аж до цього. Зараз я думаю, що вже дійсно такого не буде, бо це вже, ну, це був дійсно дуже кричущий випадок, прямо з намаганнями, якщо не знищити інституції, хоча в Європі так це було сприйнято як намагання знищити в цілому ці інституції і абсолютно їх підпорядкувати генеральному прокурору.
Ви кажете, голоси є, Рада проголосувала. Та? А що ми відкочуємо, Юлія, назад? По факту, це ж, з іншого боку, мало бути і соромно за ці події. І чи вдасться нам відкотити назад сприйняття в Європі України таким, яким воно було раніше? Чи до нас прискіпливіше приглядатимуться, звертатимуть увагу на ті чи інші рішення, які ми будемо приймати і надалі? І от про вже згадані вами кластери, коли до них повернуться?
Ні, я впевнена насправді, що ми все ж таки можемо провести ще домашню роботу і спробувати виправити те, що там.
Так.
Ну і, власне, сьогодні у Верховній Раді якраз буде. Я, до речі, наскільки я знаю, вони ще не проголосували, ще має бути, ну, звісно, не будемо там говорити про час засідань, от, але я знаю, що, як то кажуть, потенціал є, потенціал підтримки є, і це, власне, більше навіть, ну, це таке сформоване рішення багатьох депутатів вже, але цю домашню роботу певну хоча б вони виконають сьогодні, тобто вони відкотять назад НАБУ і САП, ну, причому, що САП, вони ж, в принципі, були підпорядковані генпрокурору, тобто це як, не знаю, якщо дуже спрощено, да, це як департамент Офісу генпрокурора.
Угу. Угу.
А з НАБУ ситуація трошки важче була би, якщо залишати все як є, так, якщо генпрокурор зміг би в будь-який час затребувати будь-які матеріали справи або давати там свої вказівки, свої розпорядження, фактично нівелюючи роль директора, свої розпорядження детективам, зупиняти якісь справи, розслідування. Тобто ми знаємо, що це, ну, ми розуміємо, що це був би ризик подальших розслідувань якихось гучних дуже справ, які останнім часом почалися так дуже кучно розслідуватися в НАБУ. От зараз це якраз будуть відкатувати назад, там є певні запитання про перевірку детективів, власне, про проходження поліграфу, але в НАБУ працює управління внутрішнього контролю. Власне, вони зможуть це робити своїми силами, там, без залучення інших спеціальних служб, там, чи то служби безпеки, чи то якихось інших. От, тому в цілому вони мають майже повернутися до того формату роботи, який був. Єдине, що втрачений час вже, ну, от поки сьогодні не проголосують і поки президент не підпише, ну це вже теж, знаєте, такий відрізок часу, за цей час взагалі ніяка робота НАБУ не могла проводитися. Але ми все ж таки таким чином зможемо продемонструвати партнерам, що така, знаєте, кульгаюча, але демократія у нас працює, навіть попри війну у нас люди виходять на вулиці, протестують, їх не розганяють. Звісно, ну, це було би апріорі неможливо, тоді би влада зробила просто ще гірше.
Так.
Тому ні, ми все ж таки десь, знаєте, з проблемами, але зараз от якраз таки зможемо продемонструвати. Я все ж таки сподіваюся, що народним депутатам вистачить здорового глузду продемонструвати, що ми підтримуємо наші демократичні євроінтеграційні прагнення і загалом показати партнерам, що з нами можна мати справу, хоча б отак от.
А потім нас похвалять і знову як маленьку дитину погладять по голівці і скажуть, що ми молодці. <clears throat> Да. Юлія, я вам дякую за ваш час сьогодні. Спасибі за те, що доєдналися, і до зустрічі в наступних ефірах. Політична оглядачка Юлія Забєліна була цієї миті на ютубі Влада Волошина. Дякую за лайк. Дякую, дякую вам. Дякую за лайки, друзі, дякую за підписку. Слава вам і слава Україні. Побачимось у 21:00. Гість Володимир Ар'єв.